Привіт, малята! Роздивіться уважно малюнки і скажіть, що або хто без пари.
Ананас, велосипед, сонце.
Уважно подивись на ряд геометричних фігур і скажи, яка фігура буде наступною.
Фіолетовий овал.
А тут?
Зелений ромб.
Роздивись уважно і скажи, що зайве.
Зайве сонце, адже це об'єкт неживої природи.
Хто зайвий тут?
Ведмедик, бо він представник диких тварин.
Будь уважним. Скажи, які тут заховалися предмети.
Жовтий годинник, червоний автомобіль, синій корабель, зелений півень.
Молодець. А що зображено на цьому малюнку?
Зелена ялинка, червоний помідор, коричневий равлик, жовта груша.
Ну що ж, малята, ви сьогодні гарно попрацювали, виконали всі завдання. До зустрічі!